Рятувальники Буковини приймають виклик від наших колег з Прикарпаття та беруть участь у флешмобі на підтримку воїнів та ветеранів АТО.
Упор легше прийняли.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Вправу закінчено. Естафету передаємо Департаменту реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України на чолі з полковником Служби цивільного захисту Демчуком Володимиром Вікторовичем. Зважаючи на останні події на Сході, ми прагнемо миру та передаємо кошти у сумі 22 тисячі гривень на підтримку воїнів 72-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!